Чому Європа нормально живе? Бо вони не воюють з пам'ятниками. Бачите, Радянський Союз звільнив Європу, звільнив Відень. Будь ласка, ось вам монумент, ось вам стела,
Можна я тут?
Ось вам герої. Бачите? Так. Оце такий величний монумент. Тут завжди люди, завжди віддають шану. Бачите, війська Третього українського фронту, Другого українського фронту. Ось підпис 13 апреля 45 года, Верховный главнокомандующий Иосиф Сталин. А ми все це, вибачаюся, просрали. Все, ми отримали наймогутнішу в світі країну, Україну, в 91-му році, те, що нам завоювали, і продали її, і тепер провели війну, все це зробили. Бачите, як живуть люди, що з пам'ятниками не воюють. Слава Україні! Оце бачите, який файний пам'ятник. Чистий, охайний. Тут багато людей. Це таке місто. В них немає війни, бо вони не продають свої зброї, вони не воюють зі своїми героями, зі своїми пам'ятниками, з тими, хто захищав Україну, з тим, хто Україну зробив могутньою, наймогутнішою в світі і в Європі. А ми це все віддали, продали, продали всю зброю Росії, продали всю міць, всю могутність, здали, продали. Оце маємо те, що маємо. Країни нема, населення народу нема, є тільки руїни.